Із наступним спікером Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, з нами нині перебуває на прямому зв'язку. Пане Євгене, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ну от ми сьогодні бачили, як гарно горіло та палало на Московщині, і хотілося б запитати у вас, наскільки ми готові до відбиття подібних атак, якою зараз є безпекова обстановка в столиці станом на зараз?
Інтенсивність ворожих атак на місто Київ та область не знижується. І навколо столиці щодоби можна чути і спостерігати десятки ворожих дронів. До прикладу, за крайні 3 дні, 9 березня це було 33 безпілотних літальних апарати, 10 березня 16, 11 березня 37. І лише цієї ночі майже 4 десятки ворожих дронів. Більшість з них знищено на підступах до Києва, але вони становили загрозу для міста. І завдяки роботі розрахунків ППО вдається уникати значних пошкоджень та жертв. Треба відзначити, що наші воїни роблять все можливе, щоб повністю ліквідувати загрозу. І за підсумками крайньої ворожої атаки падіння уламків та пошкоджень на території Києва не зафіксовано. І закликаю киян не нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо плани ворога так і залишаються завдати нам якомога більшої шкоди.
Пане Євгене, ще от буквально нещодавно з'явилася інформація від начальника КМВА пана Ткаченка про те, що, ну, зокрема, цього тижня анонсовано засідання Ради оборони Києва. Чи буде воно, чи відбудеться воно станом на зараз, воно є на порядку денному?
Так, я вам повідомлю, що засідання планується. На жаль, ми могли спостерігати, що в міській владі знову там розгорілися корупційні скандали. Напередодні вийшло велике розслідування, напевно, ви з ним вже ознайомилися, де з десяток посадовців там обговорюють схеми з розкрадання міста. Але важливо, щоб безпекові питання все одно ухвалювалися і зберігалася громадянська злагода. Бо хочу вам пояснити, чому акцентую на цьому увагу, бо корупційні скандали, вони дуже деморалізують населення, і треба розуміти, що зневірені громадяни, їх легше вербувати російським спецслужбам. Тому ми робимо все, щоб ця Рада оборони відбулася і рішення були прийняті.
Ну от, власне, про це розслідування, так наші колеги із Бігусів опублікували його, і українці вже подивилися, бо хтось виявився здивованим, а хтось і так, напевно, що підозрював багато тих фактів, про які йшлося у відео. Ну і Тимур Ткаченко звернувся з певними вимогами до радикальних рішень. Що це може бути таке, пане Євгене? Які радикальні рішення відносно тих осіб, які фігурували у відео Бігусів, ми можемо побачити вже найближчим часом, на вашу думку?
Ну, по-перше, абсолютно справедливий акцент був на тому, що треба як мінімум, і Тимур Ткаченко вимагав від очільника столиці, як мінімум відсторонити від посади всіх фігурантів цих розслідувань. Це справедливе рішення. Справедливе рішення створити цю групу прозорість і підзвітність, яку ми створили, яка має розслідувати і дослідити кожну гривню, всі кошти, які направляються на ті чи інші напрямки витрачаються, безпекові то були потреби чи небезпекові потреби. Тобто роботи дуже багато. На превеликий жаль, є там певне непорозуміння, але на сьогоднішній день робиться все для безпеки, все робиться для оборони. І я ж кажу, я хочу наголосити на тому, що основний акцент начальника КМВА був на відстороненні від посади всіх учасників цього корупційного скандалу. І я думаю, що ця вимога максимально справедлива.